Всем привет, ребят, меня зовут Честер, и сегодня мы играем опять Бравл Старс. И сегодня, как я и обещал, зі мною гость. Я возьму тут Дерила. Дерила. И Дерил! Так, зі мною сьогодні гость, як я і обіцяла. Он.
Да, всім привіт.
Він в нього просто цей <laughs> чуть-чуть нема. Я потім йому цей скажу, як робити канал, він там зробить, там все буде в будущому. Зараз він мене быстренько добавить в друзі.
Угу.
І ми будемо грати.
Да.
Так, давай, добавляй, просто оце записуй.
Окей.
І все буде чики-пуки. Будемо грати, ребята. Це той аккаунт, на якому я грав і в прошлый раз. Я тільки що запостив якраз недавно відео на Roblox. І зараз буде якраз Бравл. І я думаю, все нормально зійдеться воно. І все буде чики-пуки, ребятки. Зараз мене быстренько воно добавить.
Угу.
Він там, із-за того, що я грав на тому аккаунті на один день більше, там вони, ви розумієте, да? Ну нічого, я думаю, это не критично. Давай, я жду.
Так.
Ребята, а пока що хочу сказати. На мене ролики будуть виходити кожен день, по два, може даже по три. І так кожен день будуть ролики. І всім дякую, всім тим, хто дивиться, дякую вам велике від просто всієї душі, від всього серця. І о, все. О, ну що?
Погнали.
Подожди, яке я. А, блін, подожди, в мене один ще стоїть.
Окей.
Я ще виберу парне.
Окей.
Все.
Ой, якраз я хотів парку.
Да, давай, давай. О!
Давай я за дерево тоді, а ти за Ельпримо.
Так. Блин, текстовый чат выключен. Конечно. Привет.
Ну, окей.
Ребят, я вчора якраз підключив Supercell ID, я забираю Барліка, еще плюс волшебника Барліка. Так. Барли. Волшебник Барли, let's do this, ребятки. Вибрать я сейчас думаю буду. О, він теж написав привет. Я думаю, сейчас буду играть на приматі. Так, ну що, погнали.
Погнали.
Оп.
Вони треба, звісно, він на другій силі, а я.
Ребят. Ребят, в мене тут він сидить зі мною, і він зі мною може говорити. Но його голос не попаде із-за того, що в мене звук іде з мікрофона. Да, тут таке. Давайте, ці добувай, я далі там піду.
Окей.
Так.
Окей, у нас же є.
Із-за цього, ребят, там удобніше. Я виключу собі звук, щоб було все нормально, щоб я його чув, він мене чув. Я за що брав. О, Барлі, Барлі, Барлі! Здоров!
Я, кстати, не знаю.
Опа.
Я, кстати, ребята, не знаю до сих пор. Можна ли убивати на вулиці кулаками чи чуваків? Оце я досі. О, победа. Я нічого не сделал. Просто убив Барліка. Мені нравятся такі победы, ребята.
О, секретки.
Редкий, а ну-ка. Редкий, не, не повезло.
Кредит, кредит. Блин.
20 блінгів. Блінги. Я, кстати, ребят, скоро гемграб.
А ну ще що?
А потім під. О, в мене Бравл Пас, новий левел.
А ну що в мене за квести?
Приз. Легендарний!
Да ладно!
Ребята, легендарний! Легендарний!
Прикинь, зараз буде Честер.
Легендарний! Ніта? Чи скін? А, нет, це скін на Ніту. Блін, ребята! А надіюсь, мене там на записі не буде так орати. Надіюсь, воно не буде мене, но мені випав лігал. Боже, подожди. Перше, в мене, да, є Барлік, в мене є Деріл. А, боже мой, ребята! Вот это кайф. Цей. О, ну давай ти візьмеш когось другого, а я візьму Деріла.
Окей.
Блін, мені не хватає монет, ладно. Бери когось другого, а я візьму Деріла.
Ще не підійде?
Піде. Цей. Слухай, будемо ще грати. І сейчас, кстати, що в мене магазин за подарок? Прикиньте, ребят, сейчас джекпот. Другий день підряд. Не, 120 удвоителей. Ну, нормально, це теж хороша штука. Ребят, я оце жду, коли в мене появиться тут Красті Крабс. Конечно, тут осталось цей мало времени до кінця события. Ну нічого, піде. Ну що, погнали?
Погнали.
Ой, кубаси полапаємо.
Ну да, не осталось.
Ребят, я коли покажу свій ак основний. <laughs> Або в следующем, або через одне відео. Це або завтра, або післязавтра, ребятки. Так, банка. Я йду на цю, ти там дальше. О, ні, сюди. Сюди, сюди, сюди. Опа, сюди зафармили.
О, це вообще халява.
Двойной фай.
Все, все, мене буде всі бояться.
Ань, ой, я це виріжу. Так, он. Де, нас вдвоєм буде. Он, диви.
А як?
Опа, сюда! Оно ми хорош. Оно ми хорош.
Да. Ось ще банка. Ще там банка. І ще там банка.
Ще там команда, яку я щас вирублю, бо в них мало банк.
О, ще там банка.
Які банки? Я тут катку затащив нам.
А, да?
Да! Он уже катку затащив.
Та то ще було три банки.
Ребята, я не удивляйтесь, він просто медий, за цього я буду чуть-чуть з ним балакати. А так-то, ребятки, вообще. О, 100 кубків!
Хотілося б вже 100 підписників, а не кубків.
Хорош. У мене 130.
Ребят, дивіться, я вам показую ось мій аккаунт. Я вам потом вообще покажу його. А зараз будемо грати далі. Я ще хочу апнуть свій перший 10 ранг, я думаю, це буде Дейрел. Так що погнали.
А я думаю, що це буде Шелі в мене.
Погнали, воно.
Мені там кілька.
Ну чо, let's do this! Будем апатись.
Да, короче, давай будемо ще. Що? Гіперзаряд на.
Ну шо?
Окей, погнали.
Погнали, будем играть, оно.
Погнали, я вже за. Я.
Барлі, я сразу на Барлі. Мені на все пофіг. Він даже мене не вдарив ні разу. Ребят, він мене бутилку ні разу не кинув.
Тут ще команда.
Подожди.
Я знайшов команду.
А я знайшов Джесі.
А я. На мене ціла. Все, бойтеся меня.
Вони, кстати, один на одному, це якось странно, ребята.
А, иди сюда, помоги.
І оно. Шо, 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 шо? Я тут, а воно, я біжу.
Тут три банки.
Я біжу.
Тут три банки. Тут три банки.
А, нормально зафармиш. Погнали в центр.
Погнали.
Я коли грав з своїм другом, у нас була тактика, вона бере Пенні, я беру ще любого, 8 біта, по-моєму, я брав. І ми тупо, коли нафармили банок, сиділи в центрі. Хорош. Не хорош.
А, давай еще раз.
Не.
А, не можно.
Я не можу. <laughs> Ребята.
У,
О, плюс 106, хорош. О, левел.
у мене тоже.
Ребят, левел, левел, левел. О, 1000 коїнів.
Епік. Фігня.
Качаю Деріла. Качаю Деріла, у мене плюс 1000 коїнів.
Все, у мене Джесі є.
А в мене скоро буде, ребята, у мене вже 360. О, воно каже, що у нього тільки що 10 появилось, у мене скоро буде, у мене вже 360.
Да, а погнали ще, блін, мені ще на урон.
Ну що, let's go!
Ну, погнали.
Погнали, будемо апатись.
Да.
Ребята, я не знаю, може, сьогодні ще одне відео вийде. Если нет, то нет. А если да, то ура! Дивись, я зараз, ребят, буду чуть з вами чуть зону. Так, оно, ти йди на ту банку, на оту, а я піду туди.
На сюди? Окей.
О, тут якраз дві.
Угу.
Я сейчас зафармлю, если что, ты потом біжи наверх ту фарм.
Окей, я вже на фарму.
О, все, хорош, дві банки. На оту біжи. А я там дальше побегу.
О, там ще.
Ой, я в центр, я в центр. Ребята, центр сейчас залутаем. Ребята, нас Опа, папа, подожди. Перше. По-друге, диви, як красиво зробив.
Десь там, десь там, десь там.
У нас 10 банок.
Да, і ще ось.
Мені пофіг.
Здоров. У мене 1800 хп, ребята, осталось. Я вижив. У мене вопрос, зачем ти фармиш банки, якщо ми можемо просто піти і їх убити?
У мене 10 ранг. У мене 10 ранг, кстати.
Кайф. У мене тільки п'ятий поки що.
Ой, кстати, у мене вже 150 кубків. О, у мене є вже Поко.
А мене. Кайф. А мене, ребята, почти п'ятий левел. Ну що, погнали дальше.
Подожди. Да. У мене далі Джесі.
Ребят, у мене недавно на каналі вийшов ролик, самый длинный. Почти 18 минут. Я думаю, цей буде як вчора були ролики по 16 минут. Оно, погнали, времени нема.
Да, я же піду за Поко.
Ребята, вообще, мне нравится Brawl Stars, я в него дуже часто играю. І так, пошли.
Пішла на команду, пішла на команду.
Я якраз хотів на команду піти. Хе. Ми щас зону підемо на команду. Погнали, оно.
Давай, погнали.
На команду сразу. Пофиг на все. Ха!
Тобі надо хилить?
Не, не надо, мене багато хп. Я в центр сразу.
Окей.
Опа, подожди, там чел. О, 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 все, мінус чел. Що ти ще Поко?
Ще ззаді, ще по ззаді, реально.
Поко. Ха, я Тіму вирубив.
Ой, ще десь там.
Ой, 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 ой. Давай, хорош. Хорош!
Ще далі Джесі. Джесі, Джесі, де Джесі?
Хорош, ось вона. Я її убив.
Да. І ще десь Ніта, Ніта.
Хорош! Я щас сюди йду, по-перше, о, бачу Ніту.
Бачиш?
Бачу, вона там. Ось вона. Вона тімейта ждала. Ні, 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 ні. Там Прімо. Прімо її тімейт.
Ой, я пішов на Барли.
Пацки. А я йду на Тіму.
А я зараз уб'ю Джесі.
О, А, ні, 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 я сейчас здохну. Там Ніта, Ніта, Ніта. Я доб'ю цю Ніту. Тут Ніта одна осталась, тільки де вона? Ребята, Ніта у нас убежала. Від нас медведь убежал. Хто знає, де знаходить медведей? Опа, подожди, подожди, подожди. Хочу с крисячка, хочу с крисячка.
Хилить?
Вона понимає, що їй тут ж все, капець. Тренди.
Хилить?
Не надо. Я її вже убив. Ха! Вот так их щелкаем. Ребята, о, у мене квест виповнився якраз. Багато жетончиків. Прокачаємо, може, даже два левела.
О, кстати, реально.
Геп. Два левела, ребята.
О, у мене теж два левела.
100 кредитів. О!
А у мене.
Джесі! У мене є Джесі! Уху! Джесі. Погнали. Новый редкий боец. Начни разблокировку. Поко злоко.
Приз.
А не
Редкий, блин, падло. Редкий. Ну нічого, піде й такої. Я думаю, ще когось другого взяти. Наприклад, Барліка.
А.
Я чуть на другий левел підкачаю, бо в мене більше нету денег.
О, а я.
І на ньому чуть поиграем. Погнали.
Подожди, я зараз прокачу.
Погнали.
Я вже його на сьомий левел прокачав.
Так, за те, що чуть-чуть тут, як ви самі розумієте, ак нубіків у нас проти нас боти, ми їх легко щелкаємо.
Да.
Ребят, я цей ак хочу підняти вместе з вами. Так, там я вроде бачив зверху Тіму. Да-да-да-да, он, Тіма.
О, легенько.
Тіма, Тіма, Тіма. Мінус. Плюс дві банки сюда.
О, еще ось тут баночка. Вот это фарм.
Сюда. Вон ще баночка.
Ага.
Кстати, він. А чо Барлі так сильно б'є? По 1100 хп.
Иди туда.
Уже по 1200.
Это не про.
Он то Эль Примо.
Все, я.
Хорош, банку забери. Давай их ждать. Ждем.
Окей, ти жди, а я пішов.
Ладно, пошли. Ге. Пошли найдем їх. Ми їх найдем і розірвем на куски м'яса.
<laughs>
А де вони? Подожди, де вони? Ти вже даже ульту нафармив.
Я тоже.
Ти нафармив ульту, я ж кажу.
О, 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 о.
О, подожди, ульта в мене є, я хочу ультануть.
Я Джесі знайшов.
Значить, там десь і другий її тімейт.
Ні, тут немає, what the fuck.
Десь тут рядом, бо вона 100% була з ними і прийшла.
Да.
Подожди. Да, Ніта! Мінус. О, Михалич. Я знав, я знав. Вона ще в диму вмирає. Ти не ти.
А то ще води банки.
Убив її, кстати, не он, а дим. Г. Так, хорош, 14 кубків тако, якщо ми будемо апати, то хорошо вийде. О, 150. О, хорош, Поко.
Даже є Поко?
Ребята, в мене є Поко Локо.
А скільки тебе цей?
Новий сверхредкий, начни разблокировку.
Джесі.
Джекі.
А, кстати, скільки тебе кубків?
У мене, ребята, вже 158 кубків.
А в мене 186.
Ну, понятно, тебе більше було на старті. Це я, якщо що, ребята, воно. Я сейчас думаю, візьму когось другого. Якраз надо когось підкачати, наприклад, Поко. Все, в мене кончились очки опыта. Г. Погнали.
Погнали.
Ребят, мене кончились очки опыта. Г. Лол. Ну що, ребят? Ще їх уб'єм, розмочим.
О, пішли за.
Куда?
Ти йди на банку, а я якби танк, то я сразу йду на Тіму.
Окей, я на банку тоді, ти на Тіму, давай. Если будеш умирать, кажи.
Окей. Так.
Боже, поки такий маленький урон на другому левелі. Зверху мене Шелі.
Ти допомагати?
У мене 1000 урона. Тіка, в неї 5000 хп. Якщо я нафармлю ульту, ні, я не буду до тебе підходити. Я здаля тебе буду бити.
Хорош.
Давай, я її вб'ю сейчас, або дим. Я. Иди сюда. Иди сюда. А, нет, та тімейт возрождається. Не, тімейт возродився. Он вони. Вдвоєм. Залітай. Хорош. Погнали в центр.
Чисто команду вирубив.
Вони 100% там. Я просто за нею охотився всю ігру, а ти прийшов і придавив бочку своєю.
<laughs>
Ребята, дивіться. Ми в центрі. О!
Ого!
Зачем я ультанув? Пока дев'ятибаночний, оце щось жорстко. Він лучше прокачаний, чим я. Мені більше зносить, на мене більше хп. Ха! Лол!
Короче, защелка. О, у мене вже п'ятий ранг.
Ребята. Ребята, я ще вообще качаюсь, я дуже люблю Бравл Старс. І, ребятки,
О, нові командні события.
у мене следующем нові. Ребята, дивіться, що я хочу сказати. Я думаю, ми скоро будемо закінчувати, ще одна-дві ігри ми будемо закінчувати.
А погнали якийсь. А, ти ж не можеш.
Одна-дві ігри ми будемо закінчувати. Я ще візьму Шелі. Одна-дві ігри, ребят, ми будемо закінчувати.
О, да, вся імба.
У мене якраз там ролик той ще вже давно висить, ще й цей буде висіти. Вообще прекрасно. Короче, ребятки, давайте погнали, ті. Одну-дві ігри ще зіграємо. Разминочка нафиг. Let's do this.
Да.
Let's do this нафиг.
Да.
Я в центр сразу, я ничего не знаю.
Боже! Чувака, у нього є ексклюзивні дві іконки.
Ребят, ребята, я всім говорю, я сразу в центр. Ти йди кудись туди, я в центр.
Я бачу Тіму десь.
Давай, давай, удачи. Ребят,
О, я бачу Тіму.
що я хочу вам сказати. Якщо вам нравится мій контент, пожалуйста, подпишитесь, поставьте лайк.
Я зараз здохну.
Молодець. А, нет, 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 нет. Ребят, если вам нравится мой контент, подпишитесь и поставьте лайк, пожалуйста.
Ой-ой.
Если вам не нравится, можете не ставить.
5, 4, 3, 2, 1.
Я вас не заставляю. Я просто це як прохання. Здоров, він возродився, ура! Він восстал із мертвих.
О, там Барлі. Хоп! Ой. Я в прошлом ролике по Бравлу чуть-чуть почихав на людей. О, духи! Я хочу пахнуть. Побризкай. Та чо ти її убив? Я пахнуть хотів.
<laughs>
Я хотів пахнуть, щоб вона мене побризгала. О, у мене, ребят, кстати, вже п'ятий ранг. І, блін, сверхредкий.
А вона редкий.
Очки прокачки. Боже, очки прокачки, ура!
А я зараз можу. А я можу поки прокачати на шосту силу.
Ребят, ще буде последняя каточка.
Хватить?
Погнали, последняя каточка. Буду закінчувати, мені ще його викладати минут 15, поки воно. Та, ребята, якщо ви не знаєте, воно завантажується, потім обробляється. Це минут 15 діло. О, кстати, тут чел з хештегом no teaming. Лол.
А, кстати, у когось взагалі ця.
Лол. Ребят, Суперсели же так борються зі стімінгом, що ботів роблять із ніками хештег no teaming. Подожди, тут Барлі.
Я зараз стім можу затащить.
А тут Барлі.
О-о-о!
А я Барлі затащив.
Я зараз.
Епчі! Ой, я на Брока случайно чихнув. Ребят, сорі, я случайно на Брока чихнув. Духи! Духи! Духи!
Кстати, я ж духів хотів бити.
Ось вони, духи! Да-да-да.
А я якраз на них йшов.
Ладно, повезло, не чиху. Епчі! Ребята, винесли як нубів. А! На тобі лайк.
Окей, ти теж.
Ребят, винесли як нубів. Отако. Ладно, если правильно дадуть, блин, ну ровно 200.
У мене даже 228.
Пристар. Прикинь, якщо ще випадає ще один легендарний. Не, редкий. Ладно. Бо я ще шибко много що-то захотів. О, мене командні события відкрились.
А, ти! А?
Мені не хватає 2 очка опыта. Мені 2 очка опыта не хватає.
Може, ще одну катку віддав?
Не, будемо вже за чим закінчувати, ребятки. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Пока.